У Запорізькій області троє чоловіків вдерлися до будинку, похватали все, що погано лежало, поклали на санчата та збиралися накивати п'ятами. Пройшло все майже ідеально, однак шум злочинців все ж почули господарі. Непрохані гості встигли винести з будинку гроші, кілька мобільних телефонів та планшет, який восьмирічна дівчинка нещодавно отримала у подарунок від мами. Саме мати підняла галас.
Я просто спала, а когда проснулась, все начали кричать, и, ну, меня разбудили, и я пошла до бабушки, что мама сказала, чтобы я ничего не трогала.
А у тебя что-то пропало?
Ну, планшет пропал.
Доки родина перевіряла, що зникло, та викликала міліцію, мати дівчинки погналася за трьома зловмисниками. Жінка бігла по вулиці та кричала. Цю крадіжку побачив 21-річний міліціонер, що саме повертався з нічного чергування.
Увидел, как девушка гонится за тремя неизвестными парнями, и они тянули какое-то имущество на санках. Задержал троих парней, после чего вызвал следственно-оперативную группу.
Затримував міліціонер трьох чоловіків практично голими руками, адже після чергування у правоохоронця були лише наручники.
Уставший парень с ночи не бросил, не проявил вот это равнодушие, а побежал вместе с ней, проявил благородство, даже не благородство, это, по-видимому, вот чувство долга его, то есть его профессия.
Крадені речі повернули господарям будинку. Маленька Єва знову бавиться з подарунком від мами. Злочинне тріо затримали. Чоловіків звинувачують у крадіжці.